Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Якщо в вашому місті немає такого магазину, не спішіть перемикати, бо можна замовити онлайн. Буває і акції, безкоштовні доставки та інше. Дивіться, який класний набір, органайзери та всякі засоби для особистої гігієни сто дев'ятнадцять гривень. Пляшечка для води, сама ємність скляна, має трубочку. Акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень. Набір посуду чотири глибоких салатники за дев'яносто дев'ять гривень. Є в оранжевому або в зеленому кольорі. Також є порційні тарілки, набір із чотирьох штук дев'яносто дев'ять гривень. Це такі ж самі глибокі за дев'яносто дев'ять гривень набір. Підставка для просушування посуду тридцять дев'ять гривень. Свічка декоративна у склі. Ціна шістдесят дев'ять гривень, має таку цікаву кришечку. Полиця декоративна настінна. В біло-рожевих кольорах. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Квіти штучні декоративні, є білі, є рожеві, в горшку. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. З знижкою сто сорок дев'ять. Ось ці органайзери у шухляду мені дуже сподобались. Тут цілий набір за двісті дев'ять гривень. Є в білому або в чорному кольорі. Органайзер для канцелярії дві штуки за сорок дев'ять гривень. Є в таких зелено-рожевих кольорах або в більш стриманих сіро-чорних. Набір ручок дві штуки сто дев'ятнадцять гривень. Такі хмаринки підійдуть у дитячу кімнату. Така космічна тематика. Також дві штуки в наборі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Органайзер із ручками можна організовувати підгузки чи якісь засоби для догляду за малюком. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Планер. Ціна сімдесят дев'ять гривень. До речі, тут багато аркушів, можна багато собі занотувати. Я так розумію, вони йдуть по тижнях, тобто на цілий тиждень можна собі розписати. Супер знижки на чохли для телефонів, є і по двадцять дев'ять гривень, сорок дев'ять, але переважно всі для айфонів. Такий із блискітками, що плавають. Декоративний елемент для зарядного пристрою, ціна дев'ятнадцять гривень.
Такий варіант шістдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять гривень коштує блокнот. Такий планер, календар можна записувати податово. Обкладинка для паспорта сорок дев'ять гривень. Бежевий або чорний колір. сто шістдесят дев'ять гривень коштує ось такий блокнот-планер. Такий досить великий. сто дев'ятнадцять гривень валіза картонна. Така, знаєте, трошки тендітна, але як декоративний елемент. Ще один блокнот-планер. Ціна його сто шістдесят дев'ять гривень. Тут вже є погодинно планування на день, думаю, для майстрів різних професій буде актуально. Також вже є щоденники на цілий рік, планери. двісті дев'ять гривень. Такий планер п'ятдесят дев'ять гривень, настінний. Також є багато аркушів. То запланували тиждень, тиждень пройшов, відірвали аркуш. І так наступний. сто шістдесят дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять гривень. Постільна білизна, подушка розмір п'ятдесят на шістдесят сантиметрів. Такий варіант сімсот дев'ятнадцять гривень. Бачите, тут подушка сімдесят на вісімдесят. сто відсотків котон. Такий варіант. Розмір п'ятдесят на шістдесят, а сама ковдра метр п'ятдесят на два. По п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Показую вам поближче саму тканину, тому що вони відрізняються між собою. Такий варіант чотириста дев'яносто дев'ять. Кому цікаво більш детальніше розмір, я показувала близько, можете поставити на паузу і подивитись. На самих етикетках все гарно прописано. Одіяло. Ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень, розмір два двадцять на два сорок. Перепрошую за посторонні звуки. Таке одіяло на дитяче ліжко метр сорок на два метри. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. В такому кольорі також триста дев'яносто дев'ять, метр сорок на два метри. В сірому кольорі теж на дитяче. Підставка декоративна, діаметр тридцять три сантиметри. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Така панда, ведмедик, панда, до речі, акційна шістдесят дев'ять гривень.
Така підставка, але вона вже зовсім з іншого матеріалу, ціна двадцять п'ять гривень. Така підставка із екошкіри, ціна шістдесят дев'ять гривень. Доріжка на стіл п'ятдесят на метр п'ятдесят за п'ятдесят дев'ять гривень. Скатертина з таким самим принтом метр сорок на метр вісімдесят за сто дев'ять гривень. Така скатертина із лимонами. Розмір метр сорок на метр вісімдесят за двісті сімдесят дев'ять гривень. Рушники кухонні, набір дві штуки за сорок дев'ять гривень. Набір рушничків, розпродаж три штуки сімдесят дев'ять гривень. Морська тематика. Органайзери. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такий органайзер триста двадцять дев'ять гривень. Розпродаж набір для ванної кімнати. На жаль, цінничка немає. Такі цікаві гачки. Ціна дев'ятнадцять гривень. Тубус підійде для зубної щітки, пасти тридцять п'ять гривень. Декоративна таця двохрівнева триста двадцять дев'ять. Дуже багато такого дерев'яного посуду. Було в одному кафе, де було все на такому дерев'яному посуді, і було це дуже гарно. сто двадцять дев'ять гривень квадратної форми. Дошка для розкачування тіста. Ціна двісті сімдесят дев'ять. Такий декоративний елемент двісті сімдесят дев'ять гривень. Таця із підвищенням двісті дев'ять. Підставка під чашку або під пиво п'ятдесят дев'ять. Ця дощечка для приготування макаронних виробів тридцять дев'ять гривень. Підставки під чашки чотири штуки набір. Ціна сто двадцять дев'ять. Форми силіконові двадцять п'ять гривень за набір із п'яти штук. Різної форми. Ще є ось такі фіолетові по тридцять п'ять гривень набори. Форма хвіст русалоньки п'ятдесят дев'ять гривень. Така форма тридцять дев'ять. Силіконова форма по тридцять дев'ять гривень. Форма для смаження сорок дев'ять гривень. Такі різноманітні мушлі по п'ятдесят дев'ять. Для приготування кексу силіконова форма у вигляді квітки. Дракончик дев'ятнадцять гривень.
двісті дев'ятнадцять гривень підставка у полку. Дуже зручно, якщо у вас є високі полки, можна зробити додаткове місце для зберігання. сто дев'ятнадцять гривень, металева підставка, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це такий набір для просушування посуду із піддоном. Це така ж сама полиця, як була попередня, двісті дев'ятнадцять гривень, але в чорному кольорі. Відкривачка тридцять дев'ять гривень. Підставки під гаряче дві штуки шістдесят дев'ять. Ситочко для заварювання чаю сто дев'ятнадцять гривень. Є в золотому або в срібному кольорі. Сито дев'яносто дев'ять. Щітка дев'яносто дев'ять. Різноманітні лопатки, ложки, ложки з отвором, ополонники по сорок дев'ять гривень. Для організації простору ось така, не знаю, як правильно назвати, це є органайзер, мабуть. Ціна його триста двадцять дев'ять гривень. Набір ложок для латте сто сорок дев'ять гривень, чотири штуки. Вставка у шухляду двісті вісімдесят дев'ять, двісті дев'ять гривень ось така. Дуже гарно щось собі на кухні організувати. Такий набір із двох штук сто сімдесят дев'ять гривень. Дозатор для миючого засобу із губкою. Він такий керамічний. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Дозатор для миючого засобу в чорному кольорі також двісті сімдесят дев'ять гривень. Має відділ для губки. Друшлак металевий сто сорок дев'ять гривень. В наборі дві штуки. Набір для спецій із підставкою, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Набір ємностей із кришкою сімдесят дев'ять гривень за три штуки різного об'єму. Такі контейнери. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Глечик сімдесят дев'ять гривень. Пластиковий легенький, в наборі ще йдуть склянки пластикові чотири штуки.
тридцять дев'ять гривень коштує ємність для спецій скляна із кришкою. Набір сто двадцять дев'ять гривень. Чайник заварювальний двісті сімдесят дев'ять гривень. Набір для спецій із підставкою дев'яносто дев'ять гривень. Металева каструля для зберігання. Пише для картоплі, цікавинка, що тут є отвори знизу. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Така ємність металева із кришкою. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Банка скляна для зберігання сто двадцять дев'ять гривень. Такий набір посуду із підставкою двісті дев'ятнадцять. Можна для закусок. Такий варіант. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень. Хто знає, як правильно це називається, це, мабуть, підставка для десертів, так? сто сорок дев'ять гривень набір для спецій. Такий варіант набір для спецій, дві штуки, дев'яносто дев'ять гривень. Ще один варіант. За набір тридцять дев'ять гривень. І тут вказано за одну штуку дев'ятнадцять гривень. Цікаво. двісті сімдесят дев'ять гривень коштує каструля скляна із кришкою зеленого кольору. дев'яносто дев'ять гривень ємність скляна із бамбуковою кришкою. Така ємність скляна сорок дев'ять гривень. Більшого об'єму дев'яносто дев'ять гривень. На жаль, не прописано об'єм. Такий варіант сорок дев'ять, дуже гарна знижка. Більшого об'єму дев'яносто дев'ять, мабуть, два літри більше. І ще металеві є ось такі ємності. Також для зберігання часнику, мабуть, написано сто двадцять дев'ять гривень, теж мають знизу отвори. Ємність для зберігання сто шістдесят дев'ять гривень металева. Для зберігання хліба також є. Досить велика. Такий варіант. Ціна двісті дев'ять гривень. Є із кришками, і без кришок різні.
Така маленька ємність сто дев'ятнадцять. сто дев'ять гривень контейнер для зберігання із прозорою кришкою з білою оправою. Є в різних об'ємах, більші по сто сорок дев'ять гривень. Є також і високі. Такий контейнер для зберігання двісті дев'ять гривень. Бокс харчовий двісті дев'ять. Такий бокс сто двадцять дев'ять. Є ще в зеленому кольорі. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного продуктивного дня. До нових зустрічей!